Так як скоро вже свята, завтра взагалі вже День Святого Миколая, я вирішив срочним образом зробити огляд на ось цю чудову мультипіч від торгової марки Grunhelm. Я, в принципі, робив, вам показував її в нашому магазині. Саме цю мультипіч я взяв додому, <clears throat> скажу чесно, ще тижні три тому. І просто не вистачає, ну не то, що не вистачає, або немає світла, а то не вистачає часу, а то, ну, в общем, поняли, немає підходящого моменту. Сьогодні я взагалі захворів, <laughs> скажу чесно, але менше з тим я вирішив засняти цей огляд, тому що, ну, щоб ви встигли собі зробити подарунок, можливо, собі, можливо, комусь іншому, тому що річ реально, ну, скажімо так, варта вашої уваги. Ця мультипіч, вона, як можете бачити, має таку вертикальну конструкцію, вона йде на дві чаші, кожна чаша йде на 5,5 літрів. 5,5 літрів кожна чаша. Ця конструкція мені подобається дуже сильно, тому що вона фактично не займає місця у вас на робочому просторі. Тобто, ви бачите, вона за рахунок вертикального цього розташування, вона досить компактна, тому що у нас тут стояла наша мультипіч, я забув, яка називається, там, чи Мулінекс, чи якась там. Коротше, вона навіть на одну чашу, але вона ширша, ніж ця. Ця на дві чаші, і за рахунок цього ще й вужче. Тобто досить грамотна конструкція. Інструкція, друзі, все як зазвичай. Все на українській мові вам написано, розписано, все буде зрозуміло. Я так почитав, полістав. Ну, в принципі, тут немає нічого складного, скажімо так. Все зрозуміло і все ясно. Гарантія 2 роки. Гарантійний талон знаходиться тут позаду. Сервісні центри, до речі, ось по всій Україні є присутні. Тобто ось так, догори ногами тримаю. Ну, в общем, в цілому мультипічі тут, що про них казати, тут все просто. Сенсорне керування, 6 автоматичних програм. Вибираєте окремо або перший лоток, або другий лоток. Можете готувати як два одразу, так і тільки в одному, наприклад, одну страву. Із плюсів тут можна вибрати синхронне завершення приготування. Тобто, якщо ви вибираєте, наприклад, одну страву таку, другу страву таку, і воно буде готуватися на різних температурних режимах і по різному часу. Тобто вибираєте цю кнопочку синхронізація приготування, і вона, виходить, запустить спочатку страву ту, яка довша по часу, і потім запустить іншу, коли вона там підійде, ну, ви поняли, щоб одночасно завершити приготування, щоб ви одночасно достали і одразу подавали на стіл, тобто гарячу страву. Ну, шикарно, це шикарне рішення, скажу чесно. Зараз я хочу приготувати, ми взяли там в метро, коротше, куріну грудку, друзі, там без всяких там кулінарних излишеств, то, що я, в принципі, завжди їм. Куріну грудку, там сіль, перець, все просто. І там взяли картоплю, зараз я покажу, готову вже мариновану в метро, так, по случаю. Тобто порятуємо в одній ємності картоплю, в іншій куріну грудку. І покажемо вам, що з того вийде. По конструкції, взагалі, за рахунок того, що конструкція тут саме така, тени у нас розташовані не зверху, а позаду. Бачите?
Тобто, тому що якщо б ще тени були зверху, то вона була б ще вище. Тут у нас позаду є така решітка, тобто яка продувається, там ззаді стоїть вентилятор також, і, виходить, забезпечує вам конвекцію. Решітка тут ось так, ми зараз все це освободимо. Ось така решоточка, тут на силіконових упорах, все вставляється і все готуєте. Зверху у нас є етикетка, яка каже, що не ставте менше, ну, ближче, ніж 15 см позаду і по бокам. Тобто, тому що тут у нас іде вентиляційні виходи, а тут у нас іде вентиляційний, я так розумію, ну, воно звідсіля забирає повітря. Тобто, ну, забезпечте і нормальний, скажімо так, простір для оцієї вентиляції.
А відкрий, будь ласка, цей контейнер.
Да, ось так виглядає. Два тени, от всі позаду.
Ага, тепер мені зрозуміло все.
Всі позаду знаходяться. Коштує, до речі, давайте скажу одразу, 6 тисяч гривень, і від себе ми робимо безкоштовну доставку. Доставка безкоштовна, точніше вона платна, але сплачуємо ми її за вас. Тобто це наш, так би мовити, вам подарунок. І зараз достаємо страву, друзі, запускаємо процес. Ось такі решітки, бачите, коли ви берете цю решітку, вставляєте сюди, то виходить, тут у нас є такі упори, бачите, там такі рельєфні штуки зроблені, щоб решітка не опускалася донизу. А це дуже важливо. Тобто, бачите, як вона виглядає? Вона там сантиметра 2, або навіть ще й сантиметра 3, мабуть, не достає до дніща. Це потрібно для того, щоб у вас була хороша конвекція, тобто, щоб воно пропікалося з усіх сторін. І я скажу чесно, у всіх мультипічей, що ми тестили, ми клали сюди пергамент, ну, для того, щоб просто і не вимазувати чашу, тому що річ, ну, потім піде на продаж все ж таки. І взагалі потім, щоб не мити нам зайвий раз. А тут так не вийде. Тобто тут воно, там воно продувалося зверху, подавалося, виходить, гаряче повітря, тут ззаду. Ну, бумага, пергамент, вона тут, ну, проти воно взагалі працювати не буде. Більше того, що бумага може і загорітися від того. Тому будемо зразу <laughs> робити, як воно повинно працювати по-правильному. Ну, потім просто помиємо, скажімо так, ці ємності. Взяли, до речі, ось, я, щоб не заморачувати, взяв ось таку картоплю з розмарином в метрі. Вона якраз сьогодні там в метро. Вона якраз по акції. І ось така курина грудка. Я їх просто беру, друзі, взагалі без нічого, там отак посолив, поперчив. І коли ви достаєте одразу, вона супер ароматна, супер м'якесенька. От її потрібно одразу в той же вечір бажано її приговорити, так би мовити. І, до речі, так виходить, що і всі, і дружина, і діти також там під'єднуються до мене. Дуже смачно виходить. Якщо ви прихильник такої, скажімо так, ну, не знаю, там, питання такого, то це взагалі правильно, мабуть, правильно сказати, да? Правильне питання, то ця річ буде просто вам, ну, must have, так би мовити. Так, ось така картопля, я так розумію, вона вже, мабуть, навіть варена, мені здається. Коротше, я беру її просто сюди. Ось так висипаю. Та і все.
Тут є.
Написано 10-15 хвилин. Якщо пічка, мікроволновки 2 хвилини, як бачите.
Да, зараз ми поставимо цей режим тут. Піч 200 градусів, 15 хвилин поставимо, наприклад. А грудку, ось так вона виглядає. Сіль, перець. Просто також.
Ні, і гарчичку я додала трішечки.
А, ну, буде взагалі смакота. Все, дивіться, дві великі грудки, ну, реально великі грудки, спокійно сюди, ви поняли, підходять. Да.
Помістилися, да.
Так, ставимо. Давайте. Є, без різниці, куди що ставить, звичайно. Поставимо картоплю у верхній, а курицю у нижчий. Вмикаємо. Тепер, як нам налаштувати процес, друзі? Тут, по-перше, можна зробити, щоб було синхронне налаштування. Обираємо цю галочку, і ви виставляєте одразу режим для двох лотків одночасно. Тобто буде однакова температура і час. Можна зробити синхронне, щоб воно приготування було. Тобто режими різні, час різний, але щоб було готово в один час. Нажимаємо туди цю клавішу. І тепер давайте виставимо перший лоток. Нажимаємо просто на одиничку, оберемо картоплю фрі, але температура нехай буде 200, а от час ми виставимо інший. Так, зараз виставимо 15 хвилин. Є. Тепер давайте другий лоток. Наприклад, обираємо м'ясо, але виставимо температуру менше, 180 градусів, і час виставимо на 30 хвилин. Ось так. Тобто зараз я це, виходить, запускаю, ви розумієте, синхронне приготування, <clears throat> ну, одночасне приготування їжі. І по ідеї, зараз, коли я нажму процес оцей, бачите, цей лоток, який іде нижче, м'ясо готується довше, воно запустилося, а цей hold на утриманні, там де картопля, тому що він вмикнеться за 15 хвилин до фінішу. Тобто він готується 15 хвилин, і в итогі ви достаєте одночасно дві готові страви. Тобто це шикарне рішення, друзі. В общем, намагаюся зміг вам пояснити, скажу чесно, трошечки важкувато, бо прихворів. Ну, тепер чекаємо півгодинки, друзі, і я вам покажу результат. Так, друзі, дивіться, як включився процес приготування. Тобто, бачите, як все синхронно йде. Включився він якраз десь там за 15 хвилин. Тобто запустилася картопля тепер. У нас готується картопля. Тут, до речі, збоку все таке гаряче. Серйозно. Руку прям не утримаєш. Давайте, мабуть, отодвину, бо написано ж було 15 сантиметрів, а я тут майже плотно поставив. Тобто воно звідтіля затягує, звідтіля ось видуває. Ви поняли, да? Сенс. Ось так. Запашок пішов приємний. Давайте глянемо, давайте спробуємо відкрити. Так, просто коли воно працює. По ідеї, воно повинно стати на паузу. О, бачите, раз. О, куриця вже практично готова. Раз, а давайте тепер картоплю. Ну, картопля тільки почала, вона там 5 хвилин. В общем, все, чекаємо, друзі. Так, процес завершився. Тут аж трошечки парує, так бачите. Картопелька, видно, видно, не видно. Ну.
Ну ладно, відкриваємо, коротше. Достаємо. Картопля, в принципі, виглядає, я б сказав, дуже файно, навіть трошечки там подзапіклася по бокам. Тепер, звісно, я би ще глянути. А ну, давайте глянемо знизу.
Та ну.
Та я думаю, все нормально. Тобто, в чому сенс, що якраз воно равномірно все готується, бачите? Тобто ось так. І давайте глянемо на нашу курицю. Ну, куриця також готова. Тут, в принципі, без всяких варіантів. Хоча можна ще поставити за бажанням, щоб її, знаєте, піджарити трошечки. Ну, я думаю, ми не будемо піджарювати, нормально і так. Так що, друзі, такі справи. Все, ще раз кажу ціну. <clears throat> 6 тисяч гривень. Доставка безкоштовна, 2 роки офіційної гарантії. Ось така чудова мультипіч. Да, вона готова повністю. Телефончик залишаю для замовлення під відео. На нашому сайті вона, по-моєму, є вже. Але я вже казав, що там у нас з сайтом тимчасові проблеми, там у нас DoS-атаки зараз ідуть серйозні. Мабуть, конкурентів, не знаю. Ну, менше з тим, телефончик є під відео, можна подзвонити, замовити. У нас їх поки що в достатній кількості, друзі.